Вітаю вас, дітки, на занятті з аплікації. А відгадайте мою загадку. Хто вночі у лісі, полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Так, звичайно ж, це зима. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. А давайте ми з вами сьогодні, дітки, зробимо аплікацію «Дерево в сніжку». Дітки, ось таке дерево в сніжку я вже зробила. Давайте його розглянемо. Що є у дерева? Так, у дерева є стовбур і гілки. Якого кольору стовбур і гілки? Так, коричневого. А якого кольору сніжок? Молодці, дітки, білого. Малята, для роботи я сьогодні приготувала аркуш паперу синього кольору, прямокутник коричневого кольору і шириною він у мене 4 см. Також ватні диски, звичайно ж, ножиці, клей, пензлик і серветку. Малята, але перш ніж починати працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Білий, білий сніг замітав стежинки. Цілий, цілий день падають сніжинки.
Ну що ж, дітки, давайте починати. Спочатку треба взяти прямокутник коричневого кольору і скласти його вздовж навпіл. Ось так. Перегортаю, складаю навпіл прямокутник. По лінії згину розрізаю на дві частинки. Ось, дітки, подивіться, у мене вийшло дві частинки. Одну частинку відкладаю, а в іншої вгорі зрізаю кути. Так, це у нас буде стовбур нашого дерева. Беру іншу половинку і розрізаю її вздовж на тоненькі смужечки. Вони повинні бути не обов'язково однакового розміру, тобто ширини. Ось так, подивіться. Маленькі, тоненькі смужечки. Тепер кожну смужку розрізаю ще на частинки, і вони теж не обов'язково повинні бути однаковими. Просто розрізаю. Ось так. Це у нас будуть гілочки нашого дерева. Так, деталі ми приготували. Давайте тепер викладемо на папері наше дерево і подивимось, чи добре воно виглядає, як воно розміщене. Посередині листочка внизу ставимо стовбур і викладаємо гілочки. Гілочки в дерева ростуть вгору. Ось так. Ось яке дерево у мене вийшло. Подивіться, дітки, щоб воно у вас гарно розмістилося на папері. А тепер, малята, ми приклеїмо наше дерево. Спочатку приклеїмо стовбур. Беремо його і намащуємо клеєм.
Ось так приклеїли. Користуємось серветочкою. Тепер клеїмо гілочки. Ось так гілочка за гілочкою ми приклеюємо. Так, всі гілочки приклеюємо до стовбура. Подивіться, дітки, ось яке зимове голе дерево у мене виходить. Але пішов сніжок і накрив наше дерево. Тому ми тепер беремо ватні диски. Спочатку давайте їх розмістимо і подивимося, як це все виглядає. Прикладаємо на гілочки дерева. Ось так. А тепер кожен ватний диск намащуємо клеєм і приклеюємо на гілочки.
Я використала 4 ватних диски. У вас може бути інша кількість. Ось, дітки, подивіться, як сніжок укрив дерево. А тепер давайте і внизу дерева наклеїмо ватні диски, ніби сніжок посипав і під дерево. Беремо ватний диск, знову намащуємо клеєм і внизу дерево приклеюємо. Теж кількість вибирайте самі. Ось яка картинка виходить, малята. Сніжок укрив дерево. Дітки, ось таку аплікацію ви теж з легкістю можете зробити. А я буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!